Аналіз світової економіки від Bloomberg. Інфляція зростає по всій Європі, пишуть вони. У вересні в Європі знову піднялися ціни, і це вже відчутно. А, найбільше подорожчало життя у Німеччині, де інфляція склала аж два і чотири відсотки у порівнянні з минулим роком. Це найбільше зростання з лютого. Найбільше піднялися ціни на послуги, тобто те, за що ми платимо щодня: транспорт, комуналка, салони, ремонт, харчування і так далі. У Франції, Італії та Іспанії те саме. Ціни знову повзуть догори. Через це Європейський центральний банк вирішив не змінювати відсоткові ставки. Якщо їх підняти, бізнесам стане важче брати кредити, економіка пригальмує. Якщо знизити, ціни зростуть ще більше. Тож зараз Європа стоїть на паузі і чекає, куди хитнеться ситуація. Щодо Швейцарії, ціни стоять, але через Сполучені Штати стало боляче. У Швейцарії навпаки ціни ростуть повільно, майже не змінюються. Здавалося б, це добре, але і тут є проблема. Економіка сповільнюється, а Сполучені Штати запровадили нові мита на швейцарські товари. Це боляче б'є по бізнесу.